Друзі, всім доброго дня! З вами Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж надходить ось такий дуже гарний білий B M W X шість дві тисячі шістнадцятого року випуску з мотором три нуль бензин на ось таких величезних гарнющих дисках. Автомобіль у нас привезений зі Штатів. Е, були невеличкі пошкодження по передній частині, все зроблено якісно, все замінено на оригінал. Автомобіль, в-, повторюсь, в ідеальному стані по кузову, по техніці та по салону. Е, по автомобілю нема ніяких взагалі по кузову м'ятин, сколів, подряпин або чогось такого. Все ідеально. Ось, будь ласка, подивіться, як гарно він виглядає, яка крута оптика максимальна. Ось, будь ласка. Автомобіль тонований, повністю обслуговувався вчасно. Так, тепер по комплектації має безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Далі йдемо до салону. Повний електропакет, електроскладання дзеркал, звісно, все це є. Так, пам'ять сидінь. Сидіння у нас також максимальні, у яких ламається спинка. Це дуже комфортно, зараз я вам це все покажу. Будь ласка, автомобіль має лед приборку. Ось таке гарне шкіряне кермо. Круїз-контроль та мультимедіа регулюється. Так, далі. Має підрульові пелюстки для перемикання передач. Йдемо далі. Так. Далі. Автомобіль по мультимедії має Apple CarPlay, також має Android Auto, має Bluetooth, має гарну аудіосистему. Грає музика дуже чисто та дуже круто. Також автомобіль у нас на панорамному ось такому люці, який відкривається. Далі. Автомобіль має трьохзонний клімат-контроль, має підігрів всіх чотирьох сидінь, також має вентиляцію передніх сидінь. Ось, будь ласка, подивіться, в якому стані сидіння. Все круто, все класно. Так, автомобіль має вибір режимів керування, спорт, комфорт та індивідуал. Має автоматичне світло, також має адаптивне світло, перемикання ближній, дальній, також це все автоматично. Будь ласка, подивіться на цю супер круту приборочку. Автомобіль має сто сімдесят тисяч пробігу. Ось, будь ласка, дивіться, задній ряд сидінь. Все в автомобілі в ідеальному стані, дуже гарно виглядає. За автомобілем слідкували, обслуговували завжди вчасно, завжди робили Т О кожні вісім тисяч. Все, що потрібно було міняти, міняли. Нема ні одної, подивіться, будь ласка, якоїсь помилочки або чогось такого. Автомобіль, ще раз повторюсь, в ідеальному стані. Автопарк Запоріжжя чекає на вас. Приїжджайте до нас на огляд та тест-драйв цього білого красеня. Дякую за увагу.